А зараз ми будемо кормити наших ротохватів. Ну, перш, перше ми будемо, будуть в нас їсти хто? Ну, равлики і соміки. Їм ми даємо отакі от таблеточки. От. Таблеточки у нас падають вниз. І е, равлики і соміки будуть ласувати цим чудовим кормом. Чому не кормлю всіх разом? Бо е, оця саранча, яка зараз ото плаває, ото зверху, вона може під'їдати. І для того, щоб регулювати, регулювати поїдаємось, щоб у нас не було так, що одні риби не поїли або равлики не поїли, а, а другі вже понаїдались або об'їлись. То таким чином спочатку поїдять одні, а потім будуть вже їсти інші.